Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні запрошую вас до перегляду моїх рукодільних покупочок і невеличких процесів. За ціле відео вам покажу лише одну готову іграшку. І це буде єдиноріжка, яку ви побачили вже на заставці, і вам її покажу саме останню. Давайте розпочнемо з моїх покупок. Я вам розповідала вже про свої покупки з Джума, які заблукали десь за кордоном і не показувалися мені дуже давно. Замовляла ще у листопаді місяці. Нарешті вони з'явилися і обіцяють <laughs> незабаром я що їх отримаю. Вже вони десь по моєму місту Дніпро мандрують. Уже залишилося чекати недовго. Це була одна посилка, яка була зібрана з 4 чи 5, я вже не пам'ятаю, скільки там йде до мене товарів. А потім після того я ще у грудні замовляла ще деякі товари, вони нарешті до мене прийшли. Хочу вам показати їх, що мені прийшло з Джума. Я замовляла собі ось такі ось гачечки. Їх, здається, 10 штук. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 штучок. Номерочки є різні, як для серветок, так і для іграшок. Дуже-дуже різні номерочки. Не буду вже розпакувати всі, показувати. Два гачечка лише без цього, як воно правильно називається, ковпачка. А всі решта прийшли у гарному стані. Буду пробувати і ними в'язати. Гачечків багато не буває, тому докупила ще такий товар. Також я ще собі замовляла декілька місяців назад ось такий ось ліхтарик. Він дуже зручно клеїться на стінку, на шафу і використовуємо їх на кухні. Одного було мало, я ще одного замовила, прийшов цілий неушкоджений. Які ще були покупки з Джума? Це була лялька, яку я вам не покажу, для дитини. І в мене ще були набір шпиць. Ось такий ось здоровий пакет для декілька наборів. Я замовила, коли була Чорна п'ятниця, замовила собі різні номерочки. П'ятірка, трійка, 3,5, 2,5, 4, Це, здається, це розсипала 4,5 і двійка. Розсипала свої шпиці, такі тоненькі-тоненькі. Це, як ви здогадалися, для вив'язування шкарпеток. Чулочні шкарпеткові шпиці. Так, я їх замовила з надією, що мені вдасться таки пов'язати шкарпеточки. Не знаю, коли це станеться, все щось до них не доходять руки. Пару спроб зробила і щось пішло не так, я відклала цю попитку. Ну, добре, це такі покупки, що вони знадобляться у будь-якому випадку, нехай будуть потрібні. А наступне, що я замовила, це замовила собі знову пряжу. <laughs> На цей раз її дуже-дуже мало. Це пряжа Yarnart Jeans, колір 07. Це мій самий найулюбленіший колір для вив'язування ляльок. Ви вже бачили у минулих моїх влогах, що я активно вив'язую лялечок і мені сьомий номер дуже-дуже потрібен. У мене лишилося у запасі половинка моточка, тому довелося замовити цілу упаковку. Упаковкою воно трішечки дешевше було, не набагато, але дешевше. Тому замовила, нехай буде ціла упаковка, тому що інші номерочки мені, як виявилося, і не потрібні. Все в мене є у наявності, тому я поки відклала цю ідею, що мені потрібно щось інше замовляти. 07 виявився один, який дуже-дуже мені потрібен був. До цієї упаковки я ще собі замовила <laughs> акрил. Я акрил. Угу. Я ним не в'яжу, але собі замовила. І замовила собі 502 номер, це два моточки. І замовила собі номерочок 1186 і 855, коричневий і сірий. Для яких іграшок я замовила акрил? Я вже в'язала сову із акрила, сову із Гаррі Поттера. Вона дуже гарно виглядала, тому що акрил трішечки ворсиниста ниточка і дуже ефектно виглядала іграшка. І я в'язала цуциків замовлення перед Новим роком, і воно також дуже-дуже гарно мене виручив акрил, тому що потрібно було начісувати бороду цим собачкам. Хочу повторити собі для ярмарочного асортименту такі іграшки, тому вирішила підкупити ще такого акрилу.
Також ще й планую незабаром випустити МК на сову, яку вигадувала у минулому році. До цього акрилу мені потрібна була пуходерка. Я була в пошуках, у кого на сайті є акрил і у кого є пуходерка. До речі, посилання на цей магазин я вам залишу внизу під відео. Я вже не вперше з цією дівчиною працюю, мені дуже подобається, як вона обслуговує. Тому раджу до неї звернутися за ниточками. У неї, до речі, є оптові ціни. І спитала в неї, чи є в неї пуходерка. Вона мені сказала, так, є. Ціна, не пам'ятаю, здається, 55 гривень, можу помилятися, звісно. Я сподівалася, що там прийде пуходерка, як у магазинах продають, в зоомагазинах для собачок. Але ні, дивіться, що мені прийшло. Маленький такий манюсик, манюсик такий прийшов. Ось така в нього щіточка. Оце і є моя пуходерка, якою я буду працювати з іграшками. Не знаю, чи впораюся, чи ні. Вона така тупенька, але <laughs> цікавий інструмент. Головне тепер його не загубити в своєму рукодільному куточку. Бо я на таке здатна. Він дуже маленький, я можу десь положити і загубити, де його поклала. У подаруночок мені поклали ще й цукерочку. Ось такий в мене був закуп. Закупи в мене були лише для того, щоб поповнити свої запаси ярнарт джинсу. Все, покупок більше немає. Давайте перейдемо до процесів, що я хочу вам показати. Я весь цей тиждень в'яжу зелені іграшки, і, як виявилося, дуже нудно, монотонно одне й те саме зелене в'язати, тому я вирішила трішечки розбавити свій асортимент, відволікти свої очі і пов'язала ось такі ось свої патріотичні сердечки. Зв'язала їх 4 і ще 2 у мене у процесику. В'яжу їх, відволікаюся, або, можливо, коли тривога, ми сидимо в коридорі. У мене ось така є корзиночка, і я їх потроху вив'язую свої сердечки. Це такий невеличкий процесик, який я просуваю постійно, коли в мене є хвилинка і хочеться щось пов'язати, але не хочеться напрягати думки і тому подібне. Одним із вечорів, точніше, одну із ночей я присвятила своєму цікавому недов'язу. В минулому відео я вам показувала, яку іграшку я в'яжу. Це ось така Дівчина Wednesday. Я знаю, що <laughs> мої подружки рукодільні чекають на цю іграшку і підганяють мене частенько з запитами, коли ж вона буде готова. Донька дуже чекає на цю лялечку, і я її вирішила трішечки сісти попросувати, продвигати. Ось такі ось мої результати. Голова вив'язується прямо з тіла, як я люблю, ось шия. Я в шию вставила ватні палички і в ручки вставила проволоку, дріт. Дріт обмотала ізолентою, і ось такий у мене процес. Залишилося питання з волосами. Які ж їй вставити волоси? Довго я думала, гадала, і дитина хоче із софті, але я розумію, що із софті у мене буде дуже велика голова. Зачіска буде дуже велика, як і у моїх лялечок, які я в'яжу постійно з такими зачісками. Ось я вам для прикладу її покажу. Буде дуже-дуже-дуже велика в неї голова. В неї також і у цієї софті, і у Wednesday по схемі велика голова. А якщо ще додам волосся такого, то буде дуже-дуже неопрятне. Тому я гадаю, у мене є ще два моточки ось такої Alize Bella. Здається, 60-й, так, 60-й номер. Вона трішечки потонше. І я думаю, можливо, я буду робити зачіску саме з цієї ниточки. Скоріш за все, це буде ось така ось ниточка вдіватися, але також вона трішечки як кінчики будуть псуватися, тому не знаю, я ще в роздумах навіть подумувала таке, щоб придбати треси, але я з тресами ніколи не працювала, не знаю, чи вдасться, чи не вдасться, чи вийде, чи не вийде, тому поки не наважуюсь на треси. До речі, напишіть ваш досвід, чи ви працювали з тресами, чи в'язали ви колись іграшки, вдівали волосся, чи прошивали волосся тресами. Не знаю, в мене досвіду нема такого, тому я поки не беруся. Але дуже хочеться зробити дуже файну дівчину, і дитина чекає, і самій вже хочеться нарешті її закінчити. Ну, то вже будемо дивитися у наступних відео. Знову вона не готова. Але в мене є одна готова іграшка. І це, до речі, сьогодні вже 19 число, а в мене на сьогоднішній день готово лише Лише п'ята іграшка. 5 іграшок за 19 днів. Добре, в мене є ще іграшки, які в процесі. Добре, в мене ще є лялечки, яких треба закінчити, і вони будуть також рахуватися. Але такого результату я ще не бачила. 19 число і лише 5 іграшок. Треба дуже-дуже <laughs> багато гачків брати, і бажано, щоб вони всі за мене в'язали, щоб показати хоч якийсь результат у кінці цього місяця. Ну, то добре. <laughs> Я сподіваюся, щось у мене ще вийде за 10 днів. А зіркою сьогоднішнього відео я вам хочу показати ось таку ось красунечку. Так, не хоче вона сидіти, скачується, наче видно. Давайте поки покручу її, покажу вам її, а потім посадимо. Єдиноріжка у яскравих черевичках і у ніжній суконьці. Дивіться, яка вона в мене вийшла. Ось такий в неї грива вийшла. Ось такий в неї погляд. Дуже мені подобаються ці оченята, але вони в мене, на жаль, вже закінчуються. Я завжди єдинорожкам своїм вставляю лише такі оченята 10 мм. Дивіться, ось така в неї грива. Грива для мене незвична, я таку не дуже люблю. Це з з'єднувальних стовпчиків вив'язується. І ось така в мене красуня вийшла. Гриву вив'язувала з кольору 8211. Надійка, тобі великий привіт. Це від тебе подаруночок на гриву. Ось така моя одна єдина готова іграшка, не враховуючи, звісно, брелочки-сердечки. Можливо, їх буду також рахувати в цьому місяці, щоб хоча б щось вам у кінці місяця показувати. Це і все. Більше процесів немає в мене ніяких, нічого не просувала. Процеси та є, нічого не просувала. Це і все, що мені вдалося зв'язати. Зелені іграшки ви вже побачите у кінці цього тижня, або в понеділок вийде вже наступне відео, побачимо, як мені вдасться пов'язати. І я вже на сьогодні з вами буду прощатися. Посилання на магазин буде внизу під відео. Ви пишіть вашу думку стосовно тресів, що ви думаєте. Можливо, ви якусь ниточку зможете мені порадити для вдівання на зачіску. Дуже хочеться мені таки з ниткою зробити, а не з тресами. І пишіть вам, як моя красуня подобається, чи вам така єдиноріжка, чи ні. Вона в мене в'язалася з дуже поганими думками. Не хотіла її навіть брати, але мене мама підштовхувала, надихала і казала: краще сідай в'яжи, краще сідай працюй, аби не збожеволіти. Дуже важкі були події, дуже важкі були новини, тому маминими молитвами, мамочка, тобі велике дякую. Спасибі, що ти завжди мене надихаєш, підтримуєш і інколи надаєш мені пенделі, які мені потрібні. Дякую вам, дівчата, також, що ви заглянули і сьогодні на мій канал, подивилися це відео до кінця, переглянули всі мої <laughs> покупки знову, переглянули мої роботи, мої процеси. Я з вами прощаюся до дуже скорої зустрічі. Вам всім бажаю мирного неба, поменше поганих новин, а лише приємні події, які будуть траплятися з вами. До дуже скорої зустрічі. Бувайте!